На Буковину завітала посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова. Пані посол зустрілася з представниками міської та обласної влад. Сторони обговорили європейську інтеграцію України, реалізацію соціальних та економічних ініціатив, розвиток міжнародної співпраці та спільної з країнами Є С інфраструктури. Зокрема, будівництво євроколії з Чернівців до Сучави, яка має об'єднати міста Румунії, України, Молдови та Польщі. Сьогодні Катаріна Матернова зустрілася зі студентами та представниками ЗМІ у Чернівецькому національному університеті. Про що говорили на зустрічі, знає Альвіна Абрамчук.
Як підтримує Європейський Союз вищі навчальні заклади та про можливості програми «Еразмус плюс». Про це розповіла на зустрічі зі студентами Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова. Після цього вона поспілкувалася з журналістами. За її словами, одним із головних пріоритетів Є С – це реалізація програм для підтримки ветеранів.
We do, uh, as the European Union, we have individual uh, uh, projects of, I don't know, in, for example, in the city of Lviv, we have uh, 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 been helping an institution from the angle of I D Ps, but it's an institution that also, it's, it's, it's rehabilitation and rehabilitation that also has uh, uh, an important angle for veterans.
В Європейському Союзі є окремі проєкти, які надають допомогу, зокрема ветеранам, як, наприклад, у місті Львів. Установа допомагає їм проходити реабілітацію та реінтегруватися. Ми надаємо допомогу щодо поширення і розвитку цілої системи таких установ в Україні. Це стосується надання ветеранам соціальних послуг, працевлаштування та психологічної допомоги.
Катаріна Матернова зазначила, що кожна з країн Європейського Союзу самостійно врегульовує питання, аби українці за кордоном змогли працевлаштуватися за фахом, який отримали в Україні.
This is not something that Brussels orders by fiat. It is country by country, and you have, uh, you have a situation in some countries where ninety percent of the, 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 the uh, Ukrainian uh, um, indigents, refugees uh, uh, work.
Це не та сфера, де Є С і, зокрема, Брюссель, приймає рішення односторонньо. Усі ці питання регулюються конкретною країною Європейського Союзу. І ситуація в окремих країнах виглядає по-різному. Є країни, де дев'яносто відсотків українців працюють, а є, де вісімдесят відсотків перебувають на соціальному забезпеченні.
You have countries where eighty percent receive social benefits. So it is not something, and this is, is an extremely important thing to understand about the European Union.
І це не та сфера, де Брюссель може нав'язувати й диктувати власне рішення. Тобто, наприклад, сьогодні підписати постанову, і завтра вона буде виконуватися в усіх країнах Є С.
Brussels doesn't dictate, dictate everything, and there is not gonna be
На зустрічі з представниками ЗМІ посол зауважила, що Європейський Союз підтримуватиме різні проєкти, спрямовані на забезпечення доступності освіти для людей з інвалідністю.
spend, and I just had discussion yesterday here in Chernivtsi with the head of UNICEF uh, for, for Ukraine, with whom we have a big project on deinstitutionalization uh, of, of, because that's, uh, that has been uh, a, a big issue, uh, both in terms of social and in terms of, uh, of uh, how, you know, people uh, invalid uh, uh, care to, to actually make it.
Я мала дискусію з колегою та керівником ЮНІСЕФ в Україні. Ми спілкувалися вчора ввечері у Чернівцях стосовно питань деінституалізації дітей. Це питання є надзвичайно важливим і чуттєвим. Я також вважаю, що Україна буде певний час взірцем для інших країн, адже кількість людей з інвалідністю буде зростати з відомих причин. І Україна буде вчити, як люди з інвалідністю можуть безбар'єрно здобувати освіту, решту світу.
Uh,
За словами Катаріни Матернової, децентралізація – це та реформа, яка призвела до більших зрушень у напрямку євроінтеграції України. Аби пришвидшити цей процес, у Чернівецькій області реалізуються кілька проєктів.
projects Already that uh, the local level uh, applies for.
Є проєкти тут на регіональному місцевому рівні, які мають спроможності подавати заявки, брати участь та реалізовувати відповідні проєкти.
There is a lot of programs of the whether it's entrepreneurship, whether it's local infrastructure. There is uh, building water channel that we pay for in Chernivtsi uh, through our colleagues from.
Вони пов'язані з розбудови місцевого бізнесу, його підтримки, реалізації інфраструктурних проєктів, як, до прикладу, той, який реалізується нашими колегами із ка еф дабл ю за кошти Є С щодо водогону в місті Чернівці.
Um, and so I welcome uh, the, uh, the, the new uh, um, deputies that that uh, that will be uh, across the across the country, because we are a complex
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.